Так?
А оця штука не мішає шнур?
Ні, ні, ні.
А, він не цей? Оцей.
Його.
Ага, все, добре. Привіт! А мої дітки Льова і Варвара вже цілий рік займаються в анімаційній студії «Imago». Їм дуже подобається, і ми хотіли би надалі продовжувати займатися. І дуже було б класно, якби завдяки підтримці ініціатив далі могла студія існувати, і ми могли придбати класне обладнання, щоб дітки могли реалізовувати свої фантазійні ідеї. І ще було б дуже добре, якби могли це зробити не тільки мої дітки, а ще й багато дітей, які є в Луцьку, яких є дуже цікаві ідеї.
Я збираюся зняти мультик для нашого з татом проекту «Шалена дорога».
Я хочу знімати мультик про совенят і котят.
Всім привіт! Ви знаєте, коли пізно вночі я покидаю свою майстерню після роботи, мені здається, що всі виготовлені лялечки між собою спілкуються. І знаєте, зараз є така можливість побачити мені, як автору цих лялечок, як вони спілкуються між собою. В Луцьку є дуже чудова анімаційна студія, яка може зробити мою таку маленьку мрію чи фантазію реальною, а також може зробити реальними і живими багато фантазій ваших. І це, мені здається, дуже прекрасно. Стоп.
А ти що там знімаєш, а? А ну йди сюди. Іди сюди, я тобі сказав.
Що? Що таке?
Ти що, не понял? Іди сюди, я тобі сказав. Що, Вася, знімаєш, да? А що ти знімаєш? А?
Мультики.
Базариш? Вообще мультики це тема, я тобі скажу.
Ти любиш мультики?
Базарю люблю, вообще ми з пацанами завжди збираємося, мультики втикаємо. Слухай, а ти часом в Луцьку не робиш мультиків?
Роблю.
О, так це вообще ніштяк! Я всім зараз розкажу, що в Луцьку будуть мультики. Це буде крута тема. Ну ладно, сьогодні живи. Давай. Дуй отсюда, я сказав. Давай отсюда.
Спасибо, братишка.
Давай отсюда, вали.